Другий варіант. Чим виводиться? Овочі.
Угу.
Овочі виводять оту слизь, яка накопичилась в тебе на стінках кишковика. І тому овочі що роблять? Вони гарно, тихенько, як та наждачка, потихеньку ту слизь прибирають. Прибирають, прибирають. І оце третє, овочі непрості. Салат їсти, там, де є багато клітковини, і додати олії.
Так, завжди рекомендується крапельку олії.
Не крапельку, ложку, нормально, дай в олії.
Чи таки ложку дати, та?
А що робить олія? А олія розчиняє, як вода розчиняє водорозчинну слизь, а олія жиророзчинну слизь.
Угу. Жиророзчин, зрозуміло.
Ви розумієте, і та слизь буде уходити.
Але десь є, чекайте, не забудьте.
Розумієте?
Але так, я як про олію зараз розказати, яка вона зараз є, то просто так само жахливе.
Так. Яка би не була,
Все, вона свою функцію виконає, якщо...
ні, по-перше, нерафіновану, рафіновану не треба, відкинути зразу.
Чи як? Рафіно відкинути, геть.
Треба нерафіновану, перший холодний віджим, і щоб навіть не було смаку.
Віджим.
Не треба, щоб жарена була.
Кукурудза, соняшник, оливка – це на будь-який смак сім'ї. Що люблять, так чи як?
Ні.
Ні, так само.
Ні. О, та ви вже в мене, бачите, ви мене вже цепляєте, а що треба їсти?
Має значення. Генетична їжа, зараз кажете, догадуюсь.
Ні, то, що кукуруза генетично модифікована, вся, то це таке діло.
Так.
І я хочу інше сказати. Тут є кислоти.
Ага.
Тут є жирні кислоти. Розумієте, є омега-3, є омега-6, є омега-9. А нам треба, щоб воно було збалансовано.
Щоб вона була.
Будь-яка, стоп, стоп, стоп. Зараз ми слизь, будь-яка, але олія повинна бути в салатах, в каші олії, у основне овочах.
Має бути, зрозуміло. Овочі мають бути, так.
Салати, олія повинна бути на свій смак.
Так.
І спеції додати. Що саме цікаво, ці спеції теж розжижують слизь.
Перець, куркума і це все гостренького десь трішки.
Все. Перше, цибуля, часник, куркума, оце все слизь розчиня.
А, ну це само, так.
От чому ти, коли ти з'їв, а в тебе вже з носа потекло?
Це все
Бо слизь зразу розжижується, вона моментально у тебе, о, з носа потекло, тут слизь в тебе тут була накопичена.
Це дуже добре, так?
Це до?
Від цибулі плакати дуже добре, правда?
Супер. Ні, плакати стоп, там вона фітоцид.
Це інакше вже, це чисто фітоцид.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, то окремо. А я говорю, коли ти навіть той перчиш або щось, хрін, наприклад, слухай, ну так гарно слизь розводить.
О, та. Угу.
От тому спеції обов'язково. І ось слизь вся уходить.
Так, є, зрозуміло.
І ми кажемо, як від ОРЗ попав, то сядь на нормальну їжу, слизь прибери, і вона не буде через ніс, через вуха текти. А вона повинна йти своїм природнім, а все, що йде через верх, то це значить в тебе аж так оцеї слизі, яку треба позбуватися раз і назавжди.
Так. Овочі, фрукти, зрозуміли, так.
Овочі, фрукти, олії.
Олії.
Наступне, що треба з'їдати або робити один день, якщо багато в тебе є, розвантажний.
Так, що це означає?
Розвантажний день треба робити, тобто сідати на воду, на чаї, вода з медом, І от робити рідку їжу.
Голодування.
Перейти з твердої їжі на рідку.
Угу. Угу. Угу.
Рідка їжа – це вода з медом.
Угу.
Це сік натуральний. Що саме інтересно, оці соки, кислота в соках, органічна кислота, роз'їдає.
Так само роз'їдає, бо не буде нічого додаткового, і вона впорається зі своєю місією.
І тому я кажу, фрукти.
Розвантажувальний день коли краще робити?
Раз в тиждень виберіть собі.
Але то до вихідних, понеділок, вівторок.
Ні, щоб ви були вдома.
Ага.
Краще.
Ой, то тоді хочеться в холодильник все зайти.
Стоп!
Більше заглянути.
А я вам дам зараз іншу процедуру, щоб ви туди не заглядали. Я в цей день, коли ти випила водички, треба випити проносне.
А, я знаю цю історію. Та.
Проносна дуже проста. Стоп, стоп, це дуже цікаво. Стоп! Ви не смійтеся.
Та чому? Я знаю такі історії.
Якщо ви хочете пробрати ту прослойку слизі, щоб живота не було, щоб кожна дівчина була фігурова, щоб ти могла спати, щоб та слизь не була в мозгах, бо вона всюди.
Та. Та.
Ви не уявляєте, як це люди не можуть, а болячок скільки?
Та.
Це море болячок від того, що слизь нема і токсини. Це ви собі не уявляєте. Що робити? Що треба купити? В аптеці. Одну проносну, вона називається сульфат магнію.
Угу.
Магнезія.
Магнезія, так.
Але порошок, не рідина.
Так.
І от оцей порошок 25 грам, розводиш склянку теплої води і зранку в себе взяв, гахнув. І після нього, от коли такий содовий розчин, там солений розчин, в кишковику, в тонкому і в товстому, і він на себе натягує воду. Але в нашому тілі максимум можна півлітра знайти.
Угу.
Зайвої води. Води не вистачає.
Угу. Угу.
І тому треба за ним, коли ти випив цю воду, тобто цей розчин, да, це проносне, треба випити 2 літра води протягом 3 годин.
Магнезію та води. 2, 2, 3. Там ще соки додаються, завжди, здається.
Все, що хочете. Головне рідина. І коли там буде води, і от воно тобі оце все запускає, і чистка йде ще краще.
І це піде. Так. Угу.
Ви зрозуміли? По-друге, оцей кишковик, який у нас є, а він завжди у нас буває забитий, і завжди він працює, і м'яза, яка є на стінках кишковика, а вона вже не має енергії.
Угу. Угу.
І їй треба хоч раз в тиждень давати що? Відпочити.
Угу.
І коли ми даємо їй відпочити, вона через день, коли ти, о, краще перистальтика навіть йде.
Угу. Угу.
І тебе, коли оце так проносить, водичку п'єш, і аж тоді ти себе почуваєш, хочеться, хочеться, хочеться.
Літати хочеться, як кажуть цей вислів, знаю, відчувала такі речі. Так.
Але що саме цікаве, скільки треба чистити цей кишковик? Бо всі думають, що тиждень, що місяць?
Угу. Угу.
За місяць, <laughs> за два в тебе це не вийде. А що? Дехто за рік не може його почистити.
А декому треба, може, й 2 роки.
Угу.
Але в середньому за рік його можна почистити. Рік! Якщо ти сядеш і поставиш ціль, що я хочу стати здоровіший, енергетичніший і прожити 120, як мені заплановано природою, це все в твоїх руках.